Це тіло було створене для руху. Коли ми рухаємось, займаємось спортом і робимо це образом життя, розумієте, наше тіло приблизно на 60-70% складається з води, рідини. І коли вода застоюється, як у ставку, ми починаємо плодити хвороби. А що, якби ви могли повернути свою молодість? Дізнайтесь духовні та практичні рішення, щоб відновити свою енергію та покращити загальний стан здоров'я. Дізнайтесь, як гормони впливають на організм і які рівні приносять оптимізовану, тривалу силу та життєву енергію. Бог створив ваше тіло, щоб воно функціонувало і визнавало природні способи досягнення добробуту. Не згоджуйтесь на те, щоб відчувати себе виснаженими, слабкими чи нездоровими. Дізнайтесь реальні факти про ваші гормони і про те, як вони прямо впливають на ваше здоров'я, вагу та емоції. Дізнайтесь, як привести своє тіло до здоров'я та сили природнім способом. Отримайте переваги того, що ваше тіло діє так, як воно має діяти. Ви можете збільшити енергію, силу, чіткість розуму і відчувати себе молодшими, щасливішими і здоровішими. Отримайте відповідь на те, що потрібне вашому тілу, і з'єднайте свою віру з діями, щоб подбати про свої гормони.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого». Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Господи, які чудові речі Ти відкриваєш і приносиш у наші серця та наш розум.
Bringing to the surface and bringing into our hearts and our minds.
І ми славимо Тебе і дякуємо Тобі за відкриття з небес.
And we praise you and thank you for revelation.
Ми віддаємо Тобі всю хвалу, всю честь.
And we give you all the praise, all the honor, and we thank you for the wonderful, glorious, magnificent name of Jesus.
І ми дякуємо Тобі за чудове, славне, прекрасне ім'я Ісуса.
And we praise you in that name.
І ми славимо Тебе у цьому імені.
Amen.
Амінь. Хвала Богу.
Praise God. Are you enjoying
Амінь.
Чи вам це подобається?
this?
Так.
Oh, all last week now.
Весь минулий тиждень і сьогодні.
<laughs> Praise God.
Хвала Господу.
Ha, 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 ha. <laughs> Come on, welcome Don and Mary to this broadcast today.
Привітайте Дона і Мері на цій передачі.
Dr. Don and Mary Colbert.
Доктор Дон і Мері Колберт.
Oh, listen, we talked yesterday, the neurosurgeon I speaking of, Dr.
Послухайте, вчора ми спілкувались, і нейрохірург, про якого я говорив, це доктор Айвері Джексон.
Avery M. Jackson III. He's Chief Executive Officer and Medical Director of Michigan Neurosurgical Institute.
Він головний виконавчий директор та медичний директор Мічиганського інституту нейрохірургії.
Хвала Богу.
Amen.
Приголомшливо. Цей чоловік наповнений
Амінь.
Oh, yes.
духом християнин.
О, так.
Хвала Богу.
And preach.
І він проповідує.
Whoa.
Хвала Богу, це захоплююче. Нам
Так,
Слава Богу!
потрібно більше таких лікарів.
так. Він видатний Божий чоловік.
Слава Богу, це чудово.
Просто чудова людина.
Let's get back in. Let this scripture again.
Отже, знову повернімось до цього місця Писання. І позавчора Господь дещо вклав в моє серце,
And the Lord dropped something in my heart yesterday.
Про що я хочу зараз сказати?
I want to mention here too. In 1 Corinthians chapter 6, verse.
Перше послання до Коринтян, 6 розділ, 15 вірш.
Know ye not that your bodies are the members of Christ?
Хіба ви не знаєте, що ваші тіла є членами тіла Христа?
The thing that just came up inside me is that when we're sick,
Я зрозумів, що коли ми хворіємо, це впливає не лише на нас, не лише на наші сім'ї.
it doesn't affect us. Doesn't just affect our family. Because if we're engaged
Бо якщо ми виконуємо записане в посланні до Ефесян, де сказано «моліться Духом за всіх святих», якщо передусім ми молимось за царів та за всіх, хто при владі, молимось за свою країну, якщо ви цього не робите, то послухайте, ваш молитовний блок відсутній.
in the book of Ephesians, praying, persevering in the Spirit for all saints, if we're engaged in praying, first of all, for kings and all that are in authority, praying for this nation. If you're not doing that, listen, your prayer block is missed.
Бо Писання говорить, якщо страждає один з нас, це впливає на все тіло.
Because the scripture says if one of us suffers, it affects the whole body.
Так.
Ми були такі обмежені, коли думали лише ми і наша сім'я.
We've been so single-minded here just our family. That's not the way this is.
Це не так. Тому повернімось до Писання.
And so, now let's go back down there.
17-й вірш.
Verse 17, he that is joined unto the Lord is one spirit.
А той, хто з'єднується з Господом, стає одним духом з Господом.
Flee fornication.
Не чиніть перелюб.
Every sin that a man does is without the body, but he that committeth fornication sins against his own body.
Кожен гріх, який робить людина, є поза тілом, а хто чинить розпусту, грішить проти власного тіла.
What?
Що?
Know ye not your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which you have of God, and you are not your own.
Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Духа Святого, який живе в вас, якого ви маєте від Бога, і ви не свої?
You're not your own.
Ви не свої.
Так. Амінь.
Адже ви куплені дорогою ціною.
You are bought with a price. Therefore, glorify God in your body and in your spirit.
Отже, прославляйте Бога в тілах ваших і в дусі вашому. В тілах ваших і в дусі вашому.
So it is not optional.
І це не вибір.
What we eat is not optional.
Те, що ми їмо, це не вибір. Те, про що ми думаємо, це не стосується вибору.
The way we think is not optional. This book, this Bible, has commanded us to offer our bodies as a living sacrifice and not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind.
Ця книга, ця Біблія наказує нам: принесіть ваші тіла в жертву живу і не пристосовуйтесь до цього світу, а перемініться оновленням вашого розуму.
Амінь.
That's not a suggestion.
Це не порада.
Так.
Amen.
Амінь. Ходити в любові – це не питання вибору.
Walking in love is not optional. That's a commandment.
Це заповідь.
Амінь.
Абсолютно вірно.
Amen.
Амінь.
Це єдина заповідь, яку нам слід виконувати – ходити в любові.
Well, really, yeah, because the scripture says you do that, you satisfy.
Так, бо в Писанні сказано, що коли ви робитимете це, ви виконаєте
Thou shalt not steal and so forth.
Всі інші.
не кради і так далі.
And if there be any other commandment, it says it
І якщо є ще якась заповідь, то, як
Амінь.
satisfies
сказано, вона виконує заповіді Божі.
Амінь.
Так.
not.
Але це не стосується вибору, це наказ.
It's a command.
Амінь.
I had the Lord say to me one time, he said, I love you, son, but I don't like you very much.
Якось Господь сказав мені: Кеннете, я люблю тебе, синку, але ти мені не дуже подобаєшся. О, брате, я сказав, Боже, ти знову це зробив.
Did it again.
Це боляче. Я запитав, чому? Він сказав: Кеннете.
He said, Kenneth, he said,
Він сказав: я наказав тобі ходити в любові.
to walk in love. He said,
Він сказав: ти занадто запальний, бо кожен, хто щонебудь скаже про твоє служіння, він сказав, я не можу збільшити твоє служіння, якщо ти не зміниш дещо.
so he said, make some changes.
Він сказав, ти занадто запальний.
He said, tempered and somebody criticizes you and says something ugly about you, fly off the handle.
І якщо хтось критикує тебе і каже про тебе щось погане, ти одразу починаєш сердитись.
Now listen to what he told me to do.
І послухайте, що він сказав мені зробити.
And this would apply to social media.
І це можна застосувати сьогодні й до соціальних мереж.
He said, you advise your staff,
Він сказав, ти особисто і також порадь своїм співробітникам ніколи більше не читати про себе нічого ні доброго, ні поганого.
don't ever again read anything about you in print, good or bad. Amen.
Він сказав,
Амінь.
Bad part's too hard to get rid of.
від поганого вам занадто важко звільнитися.
And the problem with the good part is you don't try to get rid of
А проблема з добрим полягає в тому, що ви й не намагаєтесь від нього звільнитися.
it. And he said, you start believing stuff, you get puffed up about
І ще він сказав, ти починаєш вірити різним нісенітницям
Амінь.
it. And there's not very <laughs> many things that I was perfect in, but
і впадати в гордість. Існує не так багато речей, в яких я був досконалий, але це одна з них.
Хвала Богу.
I
Тому я просто розповів про це нашим
Слава Богу.
told the staff and everybody else.
співробітникам та всім іншим.
And I
І я припинив дивитися це по телевізору, віддав всі свої турботи Господу і сказав, ви навіть не уявляєте, як мені байдуже.
watching it on television and rolled all I just simply said, you have no idea how much I don't care. <laughs> I just don't care.
Мені просто байдуже.
I don't care what they say.
Мені байдуже, що вони кажуть.
Now, over the years,
І протягом років
Так, це свобода.
I have missed
я втратив чудову нагоду
great opportunities to get really mad.
справді розсердитись.
<laughs>
Але замисліться про те, скільки стресу я оминув.
Think about all the stress that I missed.
Амінь. Ви віддали всі свої турботи.
Всі свої турботи.
Вони біля ніг Ісуса, і це добре.
Now, after a while, you get to where you don't care what to say.
Через якийсь час вам стає байдуже, що вони кажуть.
Амінь.
But it's so vital.
Однак це так важливо.
The point being,
Сутність в тому,
this body, the temple,
що це тіло – це храм. Подумайте про це. Храм живого Бога.
God.
Яка це честь і привілей.
Амінь. Амінь.
А тепер додайте до цього. Подумайте про те, як...
How can we say hypocritical?
Чи можна це назвати лицемірством?
I believe we can.
Так, думаю, можна.
How hypocritical it is
Як лицемірно, коли хтось, хто страждає на ожиріння, стоїть в черзі на молитву за хворі коліна
for someone that is
та кістки. Ця людина хоче, щоб за неї помолилися за хворі коліна та кістки.
І стегна, і спину.
А зцілення завжди приходить. І я віруючий. Глорія віруюча. Дон і Мері віруючі. Ми покладаємо на вас руки і віримо про повне відновлення.
Амінь.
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 Зцілення завжди приходить. Воно завжди є, бо Ісус сказав це в своєму слові. А тепер ця людина, ким би вона не була, має зайву вагу, занадто важка для суглобів і так далі, і абсолютно відмовляється щось зробити, щоб виправити причину цього.
Я постійно бачу це у своїй практиці.
Так.
Я бачив це цього тижня. Прийшла жінка, яка важила 135 кілограмів, у неї 1,62 м зросту, з артритом у стегнах, артритом в спині, артритом в колінах. Лікар сказав, що мені потрібна повна заміна тазостегнового суглобу і колінного суглобу. Я сказав, послухайте, ви просто перевищили максимальне навантаження свого тіла. Якщо перевищите максимальне навантаження наших машин, вони зламаються. Вона пошкодила свої суглоби, але я сказав, ось що я хочу, щоб ви зробили. Давайте сьогодні почнемо розпинати вашу плоть, посадимо вас на кето-дієту, дамо вашому тілу те, що йому потрібне. Давайте практикувати інтервальне голодування, перейдемо на дворазове харчування, а потім я дав їй священне писання, і так я дав їй кілька ключових протизапальних харчових добавок, щоб почати відновлювати її суглоби.
Так. Тепер її віра діятиме.
І у неї не було енергії. Вона прийшла і каже, ні, лікарю, ви не розумієте, я втомилась до кісток. Вона каже, я так втомилась. Вона каже, у мене немає енергії, у мене немає життєвих сил. А коли я перевірив, то відсоток жиру в її організмі складав близько 50%. І коли я перевірив її гормони, тестостерону не було. Тій жінці було за 50, тестостерону не було. Тестостерон і тиреотропний гормон – ключові показники для моїх пацієнтів. Тому я призначаю їм біоідентичний тестостерон, а також натуральний тиреотропний гормон, бо її гормони були не оптимальними, не низькими, а саме неоптимальними, і я хочу їх оптимізувати. Я захоплений, бо тепер я знаю, що її тіло почне ставати нормальним.
Вона була захоплена цим.
Отак вона захоплена.
Чудово, чи не так?
І коли ви даєте людям надію, головне – це надія.
Пам'ятайте, що говорив брат Хейгін? Саме той вірш, яким ви захоплені, він діє.
Амінь, амінь.
Якщо вона буде натхненною, її віра діятиме.
І це саме так.
Так, чудово.
Вона почала буквально захоплюватись, бо вона уявила себе з нормальною вагою. Вона уявила себе без болю. І тепер її тіло почне рухатись у цьому напрямку, але їй слід роздумувати над Словом Божим.
О, так.
Їй слід тримати Слово Боже перед собою і бути виконавцем, а не лише слухачем, бо дуже багато християн чують Слово, але не виконують його. В її випадку їй потрібно усунути цукор. Вона любить цукор, любить десерти, і їй потрібно розп'яти свою плоть.
Ця кетодієта, кажу вам, вона просто чудова, особливо для такої людини.
Так. Коли я... Так, звичайно, звичайно.
Вона просто усуває все це нездорове бажання.
Так. Особисто я дотримуюсь головним чином рослинної кето-дієти. Коли я даю пацієнтам 70% калорій у вигляді корисних жирів, їхній холестерин падає. Раніше я вживав трохи ненасичених жирів, але помірно. Мої пацієнти приходили до свого лікаря, і він казав: у вас занадто високий рівень холестерину. І він призначав їм статини. І тоді Господь попрацював зі мною і сказав: давай переведемо їх переважно на рослинну кето-дієту з великою кількістю олії авокадо, оливкової олії, насіння та горіхів.
Так, сер.
І в результаті холестерин впав як камінь у воду, а за ним і вага. А потім я сумістив цю кето-дієту з гормонами, з двома ключовими гормонами – тестостероном і натуральним тироїдним гормоном. І, о боже мій.
У вас припинили боліти кістки і коліна.
Абсолютно вірно, так. Ми додаємо трохи колагену, трохи куркуми, трохи глутатіону, і раптом бум.
Я люблю, кажу вам, я люблю це.
Ми вимикаємо запалення і потім сідаємо на велосипед. Я не змушую їх бігати. Якщо ви бігаєте, якщо ви багато бігаєте, якщо вам за 50 і 60, цей удар буде у вас у 5-10 разів більше тиск на коліна. Ви зношуєте коліна, ви зношуєте стегна, ви зношуєте спину. Ви отримаєте артрит. Ви на це підписались. Я раджу людям більше їздити на велосипеді. Мені подобаються лежачі велосипеди. Ви крутите педалі і змушуєте синовіальну рідину омивати суглоби, живити їх, щоб вони почали відновлюватися. Або ковзання, наприклад, на еліптичному тренажері. Воно безпечне для суглобів. Якщо ви будете навантажувати їх, ви їх зруйнуєте. Ось чому так важливі фізичні вправи. Вправи з вагою, планки, вправи для зміцнення хребта, вправи для осанки, яким я вас навчав.
Доне, розкажи про те, як вправи розширяють артерії та кровоносні судини.
Гаразд. Що відбувається, коли ми робимо вправи? Коли ми робимо екстремальні вправи, вони часто перемикають нас на симпатичну домінанту, де артерії звужуються. Але коли ми переходимо у той темп, в якому ми працюємо на 60% від максимальної кількості серцевих скорочень, то частота серцевих скорочень складає від 110 до 130.
Так.
Ви входите до цієї солодкої точки тренування, і це допомагає розширити артерії. Це збільшує кількість ендорфінів, які є природними знеболюючими.
Я називаю їх дельфінами. Я бачу, як працюють мої дельфіни.
Через ендорфіни ви входите до стану, який я називаю задоволення від вправ.
Так.
Це як з'єднання морфію, які приносять вам ендорфінове задоволення. Деякі люди впадають у крайнощі, бігають марафони, руйнують коліна, стегна і спину. Тому не впадайте у крайнощі, але я раджу пацієнтам просто створювати звичку. Зазвичай для формування звички вимагається 21 день, тому я починаю з 21 дня. Ви можете робити це протягом 21 дня. Я кажу пацієнтам, вам не потрібно виходити з дому і робити щось екстремальне. Просто почніть з 5 днів на тиждень, робіть перерви на суботу та неділю. А моїм літнім пацієнтам, яким більше 70 років, я кажу починати з 10 хвилин на день.
Якщо вам 50 і менше, я почну з 30 хвилин на день, 5 днів на тиждень. Але якщо ви знаходитесь у віці між 50 і 70 років, починайте з 20 хвилин на день. Таким чином, якщо у вас є проблеми з серцем, зверніться до свого лікаря, зробіть електрокардіограму або пройдіть стрес-тест. Я не хочу, щоб у когось стався серцевий напад, і не починайте з високоінтенсивних вправ. За багато років я бачив пацієнтів, які починали займатися спортом, ставали на бігову доріжку і піднімали оберти до 180, у деяких людей міг статися серцевий напад. Ми не хочемо цього. Починайте не поспішаючи. Нехай ваше серце поступово приходить до норми. Нехай ваші м'язи будуть у тонусі. Ми не хочемо, щоб у вас все боліло так, що потім ви не могли рухатись тиждень чи два. Я бачив, як таке стається. Тому, повторюсь, вправи – це спосіб життя. Скажіть, спосіб життя.
Спосіб життя.
І нам слід зробити їх частиною нашого способу життя, бо наше тіло було створене для руху, для того, щоб прожити довге, сильне життя. Це як у мене була машина багато років тому, Firehawk. Це було 90-ті роки, на початку 90-х. То була швидка машина з відкидним верхом, але після того, як вона прослужила мені кілька років, я втомився їздити нею, бо у неї була низька посадка. Щоразу, коли я сідав до неї, я ніби підвертав коліна, і коліна починали боліти, тому я припинив їздити нею. І ось після року таких поїздок, коли я їздив на ній лише зрідка, можливо, раз на місяць, машина припинила заводитись, хоча я заливав в неї справжній якісний бензин. І нарешті ми відвезли її до майстерні, і механік сказав: «Дозвольте запитати вас, ви не їздите на цій машині?» Я відповів: «Так, я користуюсь нею раз на місяць». Він сказав: «Раз на місяць? Вам слід користуватися нею щодня. Ця машина створена для того, щоб нею користувалися».
Так. Так.
Він каже, якщо ви не будете користуватися нею, вона не буде працювати як слід. Це схоже на наші тіла. Це тіло було створене для руху. Коли ми рухаємось, займаємось спортом і робимо це способом життя, наше тіло приблизно на 60-70% складається з води, рідини. І коли вода стає стоячою, як у ізольованому ставку, ми починаємо плодити хвороби. Ми запрошуємо рак та віруси, і бактерії, і грибки, і дріжджі, і паразитів, і все це починає жити у цьому тілі і викликати різноманітні проблеми. Але коли ми рухаємось, це схоже на чудовий фонтан чи водоспад, який буквально вимиває всі нечистоти і підтримує наше тіло сильним, чистим і здоровим.
Чудово те, що на моєму годиннику телефоні, у мене це годинник iPhone. Якщо я сиджу занадто довго, то вмикається «Вам слід підвестися».
Це чудово.
Потім він вмикається, каже мені, тобі слід зробити кілька дихальних вправ, ти дихаєш недостатньо глибоко.
Амінь. Мені це подобається.
Дивовижно, як ці маленькі нагадування підказують мені.
Амінь.
В кінці дня він дає мені звіт, і я знаю, що вам подобається ваш Fitbit.
Так.
Але в кінці дня він скаже вам, ви досягнули своєї мети, ви достатньо рухались, ви достатньо
Стільки кроків на день. Так.
Амінь.
стояли. І це чудово, це чудове нагадування для людей, яким, можливо, потрібен такий поштовх.
Амінь.
Ми багато літаємо, ми, як і ви, літаємо у літаках. Люди питають мене, де я живу, я кажу, американські авіалінії.
Ми справді багато літаємо.
Тому що я часто літаю літаком.
Коли ви сидите і не розумієте, як швидко минає година чи дві, мені подобається,
Амінь.
Так.
коли мій телефон вмикається і каже: «Вам потрібно підвестися». Так, сер. І мені байдуже, що відбувається, я підводжусь, щоб просто привести тіло у дію.
Так.
Амінь.
Такі дрібниці діють.
Амінь. Мені подобається говорити людям, що це спосіб життя. Коли людина приходить до мене на прийом, вона не чекає, що їй дадуть ліки. Вона приходить, щоб дізнатись головні принципи, які допоможуть їй повернути здоров'я і зупинити хворобу.
Тепер ми повернулись до цілісності.
Так, і все-таки починайте з духовного здоров'я, психічного здоров'я, емоційного здоров'я і фізичного здоров'я.
Так. Всього життя.
І коли вони приходять, перше, що я їм призначаю, це дієтичний спосіб життя або протизапальну дієту, або кето-дієту, рослинну кето-дієту, яка є самою здоровою кето-дієтою, бо дуже багато людей дотримуються кето-дієти, але вони їдять шматки бекону, ковбаси, багато масла. А якщо ви це робите, ваш холестерин буде дуже високим, і ви підете до свого лікаря, і він випише вам статини, які знизять ваш тестостерон і виведуть вас із гормональної зони. Ось чому я кажу своїм пацієнтам. Побічні реакції на ліки – третя та четверта головні причини смертності у нашій країні. Тому, повторюсь, ліки мають жахливі побічні ефекти. Я не проти ліків, але я проти загально великої кількості ліків, особливо коли ми можемо очистити щось з допомогою дієти та зміни способу життя.
Звісно.
Чому б нам не зробити цього? І знову, коли ми оновлюємо свій розум, коли ми входимо у мир Божий, коли ми практикуємо сміх, коли ми вимикаємо новини і вмикаємо хороші новини, ми починаємо оновлювати свій розум, і це починає висвітлювати розумові та емоційні аспекти, від яких страждає так багато християн. Духовний аспект дуже простий. Прийміть Господа Ісуса як свого Господа і Спасителя, а потім просто перебувайте у Слові, читайте Слово. Запам'ятовуйте Слово, говоріть Слово знову і знову і моліться у дусі, тому що це легко. А ось з фізичним здоров'ям у більшості християн все погано, бо ця плоть прагне солодкого, вуглеводів і крохмалю. Солодке, вуглеводи і крохмаль запрошують майже всі хвороби до вашого тіла. І тому, коли ви входите до кето-зони, вгадайте що? Солодощі, вуглеводи і крохмали складають менше 15% від загальної кількості калорій. І ви вживаєте головним чином салати, зелені овочі та ягоди. Це ваші головні вуглеводи, які ви вживаєте. І коли це відбувається, вгадайте що? Ваша вага зменшується, бо коли ви входите в зону кето, а це змушує багатьох людей напружити мозок, ви споживаєте 70% калорій у вигляді корисних жирів.
Хвала Богу. Чудово, чи не так?
Чи знаєте ви, що близько 60-70% вашого мозку – це жир? Коли ви це робите, ви зменшуєте рівень інсуліну.
Високий інсулін викликає майже всі хвороби.
Безперечно, вам не потрібен худий мозок.
Так, не потрібен. Вам потрібен хороший, кажуть, товста голова або товстий мозок.
Амінь. Так.
Вам потрібен хороший товстий мозок, гаразд? Але коли ми це робимо, ми зменшуємо рівень інсуліну. І ми робимо те, що я називаю, ми робимо метаболічний зсув від спалювання цукру у якості головного палива до спалювання жиру у якості головного палива. Коли ви починаєте спалювати жир у якості головного палива, першим жировим депо, яке починає спалювати ваше тіло, зазвичай жир на животі. Тому жир на животі починає зменшуватись, особливо коли ви можете перейти на двох- чи триразове харчування на день і практикувати інтервальне голодування. Станеться це приблизно так. Мені подобається пояснювати так. Ваше тіло спалює цукор, крохмаль і вуглеводи, які перетворюються на цукор. Коли ви їсте картоплю, це як миска цукру. Коли ви їсте цей шматок хліба, він схожий на миску з цукром. Коли ви їсте кукурудзу, вона теж як цукор. Це те, що людям важко усвідомити, але те, що ви робите, це метаболічний зсув. Ви переходите від спалювання цукру у якості палива до спалення жиру у якості палива. І коли це відбувається, це схоже на те, як ніби ви перейшли від двигуна, що працює на газу чи дизельному паливі. Тільки подумайте, двигун, який працює на дизельному паливі, створює багато чорних вихлопів. Ви коли-небудь стояли за вантажівкою, з якої вихлопні гази потрапляють у вашу машину? Уявіть собі це, коли ви здійснюєте цей метаболічний зсув, ви переходите від спалювання дизельного палива до електричного двигуна.
Оце так.
Коли це відбувається, послухайте, що це робить з вашими мітохондріями. Бо ваші мітохондрії – це маленькі фабрики з виробництва енергії у кожній клітинці вашого тіла. Коли ви здійснюєте цей метаболічний зсув, вгадайте що, у вас нема запалення та вільних радикальних реакцій у мітохондріях, і ваша енергія зростає. Покращується чіткість вашого розуму, ваш сон починає покращуватися, апетит зникає.
Навіщо вам той чорний шлейф?
А потім з жирами. Жири підтримують вас ситими та задоволеними протягом 80 годин. Ось чому так багато людей кажуть: докторе Колберт, я не голодний, я не знаю, що відбувається. Я кажу, ви у зоні кето.
Амінь.
І в результаті ви отримали контроль над цим апетитом. Слава Богу.
Мені це подобається, хвала Богу. Якщо ви вважаєте, що це добре, то завтра поговоримо про бляшки. Бляшки на артеріях, бляшки в судинах і як їх усунути,
Звичайно. Ми звернемось до цього. Амінь. Хвала Богу. Так, сер.
і вберегти когось від серцевого нападу, відновити кровообіг.
Безумовно. Ми зробимо це. Безумовно.
Хвала Богу!
Так.
Що ж, наш час вичерпано. Віддаймо Господу хвалу. Слава Богу!
Слава Богу.
Амінь.
Бажання у серці – це перший ключ до змін у вашому здоров'ї, а кроки до здорового способу життя вимагають присвячення та рішення.
And decision.
І зараз ми бачимо, якими важливими є фізичні вправи і їжа, яку ми споживаємо для здорового способу життя.
And right now we're seeing how exercise and the foods we eat are so important to living a healthy lifestyle.
Доктор Колберт розповів сьогодні багато інформації та навів багато статистичних даних про тривалість життя та інші речі.
Dr. Colbert covered a lot of information and a lot of statistics today about durations and percentages and a lot of things you may want to go back and watch again and feed on this again.
Багато з того, до чого ви, можливо, захочете повернутися і передивитися ще раз.
It's free.
Це безкоштовно.
Go to kcm.org or you can watch it on KCM's Growth Channel.
Зайдіть на kcm.org.ua. Зайдіть на наш сайт і дізнайтеся більше.
Now I want you to watch something, and I'll be right back.
Подивіться це, а я скоро повернусь.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Dr. Colbert's book, Hormone Health Zone, is our offer this week, and I want to encourage you to get your copy because there are huge benefits to optimizing our hormone levels.
Книга доктора Колберта «Зона гормонального здоров'я». Якщо ви читаєте англійською, можете придбати її, бо оптимізація рівня гормонів дає величезні переваги. Наприклад, збільшення енергії, сили, витривалості.
Things like increased energy, more strength, endurance.
А як щодо покращення настрою чи пам'яті, чіткості розуму?
How about a better mood or memory, mental clarity? And listen, folks, don't wait until something quits working.
Послухайте, друзі, не чекайте, поки щось припинить працювати. Почніть прямо зараз досліджувати, розуміти, як і що потрібне вашому тілу, щоб функціонувати якнайкраще.
Start right now learning and understanding how and what your body needs to function at its very best. And all of that is right here in this book.
І все це ви знайдете у цій новій книзі.
So order your copy today at kcm.org.
Замовте наші матеріали сьогодні на нашому сайті kcm.org.ua.
I invite you to visit us online for more information about our ministry materials and to download the broadcast study notes.
Ви можете звернутися до нашого сайту kcm.org.ua і завантажити наші безкоштовні тези цих передач.
While you're there, you can take advantage of our free teaching resources and
А також багато інших безкоштовних матеріалів, які допоможуть вам зростати духовно. Напишіть нам на адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Як ви вже чули від моєї бабусі Глорії Коупленд, одне слово від Бога може назавжди змінити ваше життя. Тому, щоб дізнатися більше про наші служіння і про все інше, що відбувається у місії, заходьте на наш сайт kcm.org.ua. А завтра знову приєднуйтесь до брата Коупленда і доктора Колберта. Вони навчатимуть тому, як запобігти хворобам серця або навіть зупинити їх. У цих передачах міститься сильна інформація, дуже сильна інформація. Дякую за перегляд. До завтра. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.